Сьогодні, у середу, шістнадцятого жовтня, український президент Володимир Зеленський презентує свій план перемоги. Відбувається це у Верховній Раді. Зараз кадри із цього дійства, яке відбувається от у ці хвилини нашого етеру, можемо бачити зараз на екранах. Зібрання Верховної Ради, також міністри, словом, українське політичне керівництво зараз слухає ті важливі тези, які можуть наблизити Україну до миру. Щодо тих пунктів, про які йдеться станом на зараз, то, за словами президента, план складається з п'яти пунктів і трьох таємних додатків. Глава держави наголошує, що якщо все йтиме за ось цим планом, то війну можна закінчити до кінця наступного року. Перший пункт плану стосується запрошення України до НАТО. Зараз, за словами Зеленського, це може стати свідченням рішучості і покаже, як партнери бачать Україну в архітектурі безпеки. Другий пункт стосується зміцнення оборони. Він включає операції у визначених місцях, аби не допустити буферних зон на території України. Це виведення протиповітряної оборони, спільне з партнерами збиття російської авіації, розширення використання українських дронів і ракет та зняття обмеження на використання зброї, доступ до розвідданих партнерів. Наступний пункт, про який йдеться у плані перемоги Володимира Зеленського, це стримування. Йдеться про розміщення комплексного неядерного пакету стримування, який захистить від російської агресії і звузить її можливості. Наступний пункт – це розвиток стратегічно-економічного потенціалу України та посилення санкцій. Ну і я також додам, що другий, третій та четвертий пункти якраз і мають ті таємні додатки, про які на публіку не говорять, але їх вже презентували партнерам. Ну, ось таку ситуацію маємо станом на зараз. Я сподіваюся, що незабаром ми з вами будемо мати ось той план українського президента Володимира Зеленського для того, аби детальніше його обговорити, подивитися, які саме аспекти там є, ну і також почути реакцію міжнародних управлінців. Бо ж я нагадаю, що український президент Володимир Зеленський сімнадцятого жовтня буде на засіданні Європейської ради, і там він має із європейськими союзниками також поділитися певними деталями плану перемоги, ну і розповісти детальніше про перебіг російсько-української війни станом на зараз. Я також додам, що ось цей план, про який ми з вами щойно говорили, український президент Володимир Зеленський вже презентував низці союзників. Минулого тижня у нього було європейське турне, під час якого він спілкувався з різними посадовцями, зокрема з очільниками Німеч... Німеччини, Франції, Британії і не тільки. Ну а наприкінці вересня український президент здійснив візит до Сполучених Штатів Америки, взяв участь у засіданні Генасамблеї ООН, мав певні діалоги з Різними союзниками, так, ну і презентував цей план і президенту чинному Сполучених Штатів Джо Байдену. Також поділився певними деталями з кандидатами на пост президента Камалою Гарріс від демократів і Дональдом Трампом, який зараз фактично очолює республіканців. Чекаємо на подальші деталі цього плану. Я нагадаю, що в Офісі президента говорили про те, що він чутливим може бути для України, але ми розуміємо, що все, що стосується російсько-української війни, її можливого завершення, це чутлива тема для українців, бо ми всі цього хочемо, але також ми хочемо, аби ось ця агресія від Російської Федерації не повторювалася, аби в Росії не було спроможності атакувати нашу країну, ну і зрештою атакувати європейський регіон. А ми знаємо, що, на жаль, в апетити російського диктатора і те теж не влазить.